Я зараз знаходжуся на складі нашому, і ви лише подивіться, скільки нам приїхало мольбертів. Ми вже велику частину виставили на, на магазині на вітрині. І тут у нас такі наші поповнення, які стоять завжди в нас в запасах. Тобто, якщо щось закінчується на вітринці, однозначно ми йдемо на свій склад, беремо ще додатково багато мольбертів, які ви обожнюєте. Це один із просто дійсно найкращих мольбертів. Він має назву Сан-Франциско. Це справді дуже класний, хороший, надійний мольберт, який іде з деревини бук. Це український наш виробник. Хто хотів для себе дійсно хороший мольберт, такий, знаєте, студійний, ну, ще так на них говорять, на якому можна працювати акрилом, олією, гуаш'ю, темперою, е, можна аквареллю, але акварель більш рідка техніка, та вона буде текти, тому такі мольберти в основному беруть на густу фарбу. Це дуже класний, хороший, надійний мольберт на роки. Не посоромлюсь цього слова. Тож, хто шукав, ось зверніть увагу саме на ось таку е, класну, дуже класну модель, і ми вам щиро її рекомендуємо.